Це Олег Семінський, народний депутат, «Слуга народу», заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Олеже, вітаємо вас.
Да, доброго ранку, студія, вітаю.
Вітаю.
От, власне, бачимо, що майже за тиждень наші енергетики просто неймовірними силами, але змогли поновити ситуацію, яка була кричуща в різних регіонах після всіх цих атак росіян на енергетичні об'єкти. Тим не менш, я так розумію, загроза ж нікуди не минула, бо росіяни знову накопичили певну кількість і калібрів, знаємо про те від нашої розвідки. Тож, можливо, найближчими днями знов-таки будуть наноситись удари. Тут от пан Василь теж поставив таке питання, риторичне, можливо. Чи дійсно воно, якщо це дійсно, давайте так, по-перше так, чи пов'язуєте ви атаки на енергетичні об'єкти України з тими діями, які, власне, відбуваються на території Росії? Зокрема, от пан Малюк зазначив, що це українські безпілотники атакували нафтопереробні заводи. Чи, в принципі, атака енергетики з цим не пов'язана?
Ну, ви знаєте, з цим можна також пов'язати в якійсь мірі, але те, що ворог здійснює такі атаки точечні на об'єкти інфраструктури, на об'єкти енергетики, це пов'язано також із тим, що це спроба залякати наше населення, а також спроба знеструмити об'єкти промисловості. Ви знаєте, що в ніч на 22 березня були здійснені точкові удари по об'єктам енергетики. Це Харків, це Одеса, це Хмельницький та інші регіони. Ну, найбільше постраждало у нас Харків, тому що там було влучання в ТЕЦ-5 і відремонтувати швидко не вдасться. Це роки, тому що постраждали турбіни, скажімо так, там механічна частина цієї станції. Також проблема є в тому, що ворог свої удари здійснює на великі трансформаторні станції. В цьому є велика проблема, що з генерацією не в такій мірі, а з розподілом тут є проблеми. Але ви дійсно зазначили, що наші енергетики роблять героїчну роботу. Ось станом уже на ці вихідні, станом уже були заживлені всі населені пункти в Україні, і енергетики працюють в умовах надзвичайних, тому що, здійснюючи одні види робіт, вони працюють фактично в режимах тривоги повітряної, а декуди, а дуже часто і під обстрілами.
Угу.
Тобто ми одночасно і ремонтуємо, і очікуємо, не дай Бог, нових прильотів, які ніхто не виключає, що можуть бути здійснені саме в ці міста, де здійснюються ремонтні роботи.
Виникає питання, пане Олегу, взагалі, як це вдається енергетикам відновлювати електропостачання на тлі тих подій і повідомлень, які ми отримуємо, тому що ну, ДніпроГЕС, ми всі знаємо, що сталося, да, знищена фактично гідроелектростанція. Потім були удари в центральній Україні, так, були удари по Каневу, були знищені Ладижинська і Бурштинська та теплоелектростанції, наскільки я розумію, це одні з найбільших взагалі в Україні.
Отже, як за таких умов взагалі вдається відновлюватись, так, і де ми беремо, ну, оці маневрені потужності? Чи як взагалі енергетиці вдається маневрувати? Тому що ми ж розуміємо, зараз потепліло, зараз почнуть всі кондиціонери включати, знову будуть оці скачки споживання, напевно, що, да?
Дивіться, я хочу зазначити, що в цілому наша генерація, якщо ми говоримо про генерацію, то вона працює стабільно. Ви щойно зазначили, що сонце пішло вже там декілька днів сонце, ви ну, про кондиціонери ж трошки згодом, це буде витрата пального, але ж сонячна генерація почала працювати, і завдяки сонцю нам також в тому числі вдається балансувати таким чином. Ще раз хочу зазначити, що система працює стабільно завдяки нашим різновидам, да, генерації. У нас Дніпрогес, наприклад, це вийшло з ладу 1000 мегаватт електроенергії, але ж сонце, наприклад, теж додає дуже потужно, а в цілому сонце, у нас ця галузь дуже стрімко розвивається, зелені види генерації, тому сонце додасть десь сумарно, зараз ми можемо вийти у такі от хороші сонячні дні, це плюс 14% загальної генерації, до прикладу. Якщо взяти всю гідрогенерацію, то це, ну, 10% від загальної маси. Ну, такі удари, як ви зазначили, що вони дійсно завдають шкоди. Чому, як ми так швидко вдається, я поясню чому, тому що ми вже навчилися реагувати даним чином. У нас в запасі, дякуючи нашим стратегічним донорам, нашим стратегічним партнерам, скажімо, як Японія, у нас вже є певний запас обладнання, який готовий до монтажу. В разі, якщо виходить що з ладу, нам вдається швидко його монтувати і заживлювати в систему. І ну, в тому числі, незважаючи на складну таку боргову ситуацію між підприємствами енергетики, ми все-таки виділяються кошти вчасно і на ці кошти проводяться ремонтні роботи.
А яку роль відіграє імпорт електроенергії з-за кордону? Наскільки нам допомагають у цьому, відповідно, наші партнери, так, наші сусіди? І чи може це позначитися на вартості електроенергії, якщо ми будемо нарощувати цей імпорт? Бо пригадується, що до цих ударів ми навіть виходили на профіцит і навіть самі експортували електроенергію. Зараз який баланс?
Так,
Зараз який баланс у нас?
ви абсолютно праві. На сьогоднішній день комерційного імпорту як такого, ну, дуже-дуже мало його є. Я не буду давати точні цифри, тому що ситуація день на день міняється. Ви праві, що був профіцит. Завдяки підключенню. І ви знаєте, що наша система вже півроку інтегрована в систему ЄС, дякуючи програмі ЕНСОІ. Це дозволяє нам і як експортувати, так і імпортувати електроенергію. І ось такі приклади показують, що це дійсно ефективна така хороша штука. В разі профіциту ми допомагаємо нашим партнерам, як ми це робили в період опалювального сезону. Такі країни, як Румунія, Словаччина, дійсно брали в нас електроенергію. Зараз ми,
Та навіть Польща, якщо не помиляюсь.
хвала Богу, ми обходимося своїми генеруючими можливостями зараз. Ми не імпортуємо.
Да. Пане Олегу, ну я вже згадав Бурштинську і Ладижинську теплоелектростанції. Вони приватні, так, вони належать, ну, відомій компанії, я думаю, що далеко ходити не треба, всі знають, які саме. І, звичайно, тут постало питання і триває дискусія про те, що виділялися гроші на посилення захисту енергооб'єктів. Це були мільярди, нам також і партнери наші західні і східні всі допомагали, Японія, так, в тому числі ви сказали. Отже, виникає питання, чи допрацьована була тема захисту енергетики від ударів, і чи була вона допрацьована лише на державному рівні, чи приватні компанії теж виконали своє домашнє завдання на цьому напрямку, чи потрібно тут трошки розібратися в ситуації, на ваш погляд, пане Олегу?
Да, ви правильно зазначили, я хотів сказати про те, що такі саме удари, які здійснює ворог, це ще один шанс перевірити наші укриття, перевірити захист наших станцій. Воно розподіляється дуже просто. Це або фізичний захист наших атомної генерації, таких станцій, як Бурштин, тобто це великі бетонні блоки, або просто банально бігбеги, які викладаються по системі як піраміда Хеопса на дуже велику висоту. Але якщо був точечний приліт, ну то це мало спасає. Це спасає ефективно, якщо десь поруч і від уламків, тобто станція фактично захищена. І другий вид захисту – це радіоелектронний. В цій царині нам ще треба багато чого працювати. Ви знаєте, ми відчуваємо такий загальний дефіцит ППО по всій країні, тому що є необхідність захистити якомога більше об'єктів, інфраструктури, енергетичні об'єкти, але їх, це тенденція взагалі по країні, їх поки що недостатньо. Плюс також захисти радіоелектронної боротьби, які розгорнуті на станції, їх треба, звичайно, більше.
Пане Олегу, що зараз ще обговорюється, я от хочу підкреслити і звернути увагу, бо ДТЕК каже, що в них 80 з чимось відсотків зруйновано генерації, так, ось ці Ладижинська, Бурштинська ТЕС, вони надзвичайно пошкоджені.
От.
Виникає питання ж, звичайно, про їх відновлення, але це приватні станції. Отже, але нам важливо їх, щоб вони відновилися чи ні? Якщо важливо, то хто за це має заплатити? Це приватник сам має це відремонтувати, чи ми маємо профінансувати? Якщо ми маємо це профінансувати, то чи потрібно ці гроші давати приватнику, чи ці станції зруйновані мають бути якимось чином націоналізовані, тоді вже за державні кошти відновлюватись? От як тут бути? Чи могли б ви пояснити, і чи є бачення вже цього процесу?
Ну, ті станції, які ви зазначили, вони працюють на вугіллі, а також на газу. Ну, якщо взяти їх як ефективність, то це старого типу станції, такі вже, як то кажуть, old school, да, олдскульні, в порівнянні з, скажімо, з відновлюваними джерелами генерації. Безумовно, всі абсолютно об'єкти нам треба відновлювати за того, щоб система наша працювала стабільно, вона була маневрова, незважаючи на те, якого вони типу і чи багато споживають газу, вугілля, їх в будь-якому випадку треба відновлювати. Ну, є державні програми відшкодування, іноземні програми. По іноземним програмам, до речі, Україна отримала тільки від Європейського Союзу 16 плюс 3 мільярда євро. Це пан Шмигаль зазначав минулого тижня. Я не знаю розподіл, як ці кошти, але я думаю, що цих коштів також буде передбачено навіть і для приватної компанії відновлювати нашу генерацію.
Угу.
До слова зазначу, що отакий вид генерації додає приблизно десь 22% загального. Це всі разом по Україні, приватні і державні, ТЕСи і ТЕЦи, да, які працюють на вугіллі і можуть працювати на газу. Також ці станції в період опалювального сезону, вони, окрім електроенергії, виробництва електроенергії, ще дають тепло в великі міста, в мережу і так далі.
Угу.
Одним словом, відновлювати, звісно, треба. Питання тільки в тому, наскільки та чи інша станція пошкоджена, наскільки великі руйнування задані. Але ж я хочу ще раз зазначити, що, в принципі, загалом вся система, як у держави, так і у приватників, вона добре забезпечена запасними частинами, трансформаторними рядом, там, скажімо, запчастини, які дозволяють швидко виконувати ремонт.
Угу.
Угу. Цікаво просто, що днями Мустафа Наєм, да, це людина, яка працює в відповідних структурах державних і займалася в тому числі цією інфраструктурою, він сказав, що захист працював з максимальною ефективністю на всіх підстанціях. Я так розумію, що це державних. А ДТЕК заявляє, що вже 82% в них втрачено. То виникає питання, де тут правда? Ну, тобто, чи, можливо, тут є якісь нюанси, які треба роз'яснити? Тобто, захист спрацював, чи все ж таки не спрацював?
Або, можливо, він на приватних не спрацював, на державних спрацював, бо там краще про це подбали. Можете роз'яснити оцю суперечність, певно, пане Олегу?
Ага. Да, ви знаєте, ну тут треба дивитися дані по кожній станції. Я перепрошую. Треба дивитися дані конкретні по кожній станції, наскільки були ті чи інші пошкодження. Тому що загальну статистику, ну да, можна приймати. Те, що ви сказали, що там державні були захищені, я думаю, що все-таки мова йде про фізичний захист, те, що я тільки що зазначав. А повернуся до ще питання, що все-таки радіоелектронного захисту, радіоелектронної боротьби на об'єктах енергетики ще нам бракує.
Так.
І нам на цьому треба саме зараз зосередитись для того, щоб оці саме точечні удари працювала, значить, оборона.
Ясно. Так, зрозуміло.
Да.
Да. Да.
А щодо фізичного, да, швидше так, радше так. Ще при нагоді зазначу, що, наприклад, Енергоатом наш плідно співпрацює з компанією Westinghouse в плані захисту. Вони розробляють, займаються розробками бетонних конструкцій спеціально, ну, це що стосується атомних станцій.
Атомних станцій. Ну, по ним ще не били, слава Богу, та, і сподіваємося, цього не трапиться, але готуватись треба, да.
Угу. Такого і не станеться, да. Давайте до інших тем, зокрема тих, які починають діяти з першого числа, з 1 квітня. Знаємо, що очікуємо, що Верховна Рада все-таки ухвалить законопроект щодо мобілізації в другому читанні, але поки закон не набув чинності, в Україні діє положення щодо військового обліку, яке затверджено порядком проведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів законом про мобілізаційну підготовку та військовий обов'язок. Є декілька категорій громадян, які мають прийти до ТЦК у квітні без повістки. Про кого йде мова? До військкомату від 1 квітня мають з'явитися військовозобов'язані чоловіки, призовники чи резервісти, щоб отримати дозвіл на зміну місця проживання у разі переїзду до іншого регіону. Також з'явиться до ТЦК за новим місцем проживання для того, щоб наново стати на військовий облік або зняти з себе з військового обліку, якщо необхідно виїхати за кордон більше ніж на 3 місяці.
Против,
Пане Василю, ну от від сьогодні починають діяти ці норми. Чи варто нам очікувати, що добровільно от велика така кількість чоловіків може з'явитися до ТЦК? І чи, як ви вбачаєте, ось в цьому можуть знайти якесь поповнення особового складу, поки не вступив і не проголосували у другому читанні за законопроект?
Я повернусь до нашої розмови щодо мобілізації, щодо тих фактів, які є, а саме супротиву сімей представникам центрів комплектування. І скажу так, що ми маємо зараз три фронти. Фронт натуральний – це супротив ворогу, оборону України на Сході. Другий фронт – це корупція, який ніколи не пропадав, вона завжди є. І третій фронт – це мобілізаційний фронт. Це дуже важливий буде фронт, особливо коли буде прийнято закон про мобілізацію, новий закон, ну, про зміни до законодавства, які зараз дуже широко обговорюються і щодо якого є протиріччя серед народних депутатів, в тому числі. Я думаю, шановний народний депутат підтвердить цю тезу. Що ми будемо мати? Будемо мати великі складності, але я хотів би наголосити на іншому. Мають по-іншому працювати представники, я буду по-старому, військкоматів, щоб там дуже довго, на військкоматів. Ну, не має бути насильство, примушування основною якби функцією цих органів, цих інституцій. Я не бачив, щоб представники військкоматів, керівник, його заступники, інші менеджери, я так їх назву, цієї сфери, проводили масові зустрічі з людьми, роз'яснювали роботу, розказували, що вони контролюють тих, хто мобілізований до їх останнього дня або перебування там, повернення додому тощо. Я не маю на увазі смерть, загибель, не дай Бог. Немає цієї роботи. Не можна придумувати велосипед, він давно придуманий. Так мають працювати військкомати, так центри ці мають вести свою роботу. А те, що ми обмежуємо в кредитах, в управлінні автомобілем, ніколи обмежувальні заходи не приводили до великих успіхів у тій чи іншій, подоланні тієї чи іншої проблеми. Вони, звичайно, мають значення, вони, звичайно, будуть в якійсь ступені дієві, але я би звернув увагу на інше, на роботу цих центрів, а саме на те, щоб вони не сиділи і чекали, коли до них хтось привезуть. Щоб вони не давали план по врученню повісток.
Угу.
Знаєте, я знаю приклад. Їде людина, зупиняють, отримай повістку. Куди? В Оболонський військкомат. Так я живу в районі, я там прописаний, я туди ходжу. Ти отримай повістку, розпишися, щоб ми могли прозвітувати. Це хіба робота? Це хіба мобілізаційні заходи?
Угу.
Вибачте мене. І я категорично проти того, щоб ми взагалі відкинули оці заходи примушування.
Так.
Або, ну, репресивно їх назвати не можна, але все-таки це заходи силові.
Угу. Так, так.
Але щоб ми на них не робили акценту. Акцент на роботі, на організації роботи і в першу чергу
Пане Василю,
Угу.
на психологічній підтримці сімей.
Пане Василю, ви важливі питання поставили, і давайте переадресуємо їх просто до депутатського корпусу. Олег Семінський лишається з нами на зв'язку. Пане Олегу, які відповіді від народних депутатів на ці проблеми, які порушив пан Василь?
Ну, наша відповідь дуже проста. Я вам передам, просто я спілкуюся з колегами. Принагідно зазначу, що дійсно Комітет оборони нацбезпеки відпрацював уже всі абсолютно правки. І такі були моменти, навіть подавалися правки, де дійсно, як зазначив правильно пан Василь, можливі були обмеження користуватися кредитами, право водія користуватися, водійські посвідчення. Це, на жаль, це все. Деякі колеги в деяких правках це подавали, але я повернувся, відчуваючи настрій моїх колег, ми не збираємося ухвалювати щось на кшталт того, що буде суперечити нашій Конституції. Ми дійсно є бажання і є сподівання велике, що ми ухвалимо збалансований, нормальний, цивілізований закон, де будуть прописані ці всі речі, щоб уникнути насильства з боку працівників ТЦК, щоб не було таких ганебних фактів, які прокотилися країною, де ми бачили по телебаченню, в тому числі, де, на жаль, працівники ТЦК проявляють насильство. Це призив до армії має бути органічним, за бажанням, скажімо, двох сторін, щоб це було свідомо і це було, і, скажімо так, щоб людей цим не лякали. Так, моя думка.
Угу.
Якщо
А пане Олег,
Але в цілому я думаю, що до середини місяця ми все-таки ухвалимо закон такого роду, про який я зазначив щойно.
можна, я
так.
Якщо можна, я одну фразу, будь ласка.
До середини, там, маємо рухатись далі, пане Василю. Дуже коротко. 20 секунд.
Одна фраза. В кінці кінців є закон про кримінальну відповідальність за ухилення від мобілізації, і він має також діяти. Оце примушування, яке передбачено давно в законі і яке має діяти. Але ми чомусь шукаємо інші засоби примушування. Це законні засоби, і вони мають включатися по повній.
Так, і напевно, що це буде прив'язано до американської допомоги, тому що ці хвилини пише видання The Hill, хороші новини приходять з американського континенту. Спікер Джонсон все ж таки винесе на голосування законопроект про допомогу Україні 9 квітня, після того, як Конгрес вийде з канікул. Чекаємо дуже на це. Я так розумію, що депутати будуть також орієнтуватися на ці рішення.
Угу.
Пане Олегу, дуже дякуємо вам. Олег Семінський, народний депутат, «Слуга народу», заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.